Починаючи з 2022 року, послуга реєстрації шлюбу зробила величезний крок у онлайн-площину. Та молодятам, здається, від того не легше. Періодично мережу підігрівають коментарі зажурених пар, які не можуть взяти шлюб, бо РАЦС без військового квитка нібито забороняє це робити. Ми вирішили розібратись, чи дійсно режим контролю воєнного стану через цей документ обмежує доступ громадянам до цієї послуги.
Зараз без військового квитка шлюб не можна брати. Як думаєте, правда чи ні?
Не, ну ты ж добрал шлюб.
А, ну да. До войны расписывались. А сейчас?
Не знаємо ще.
Ну, сейчас читали по нового закона, то нужно справку брать в военкомат, чтобы расписаться, как я разумею.
Ні.
А чого?
Ну а що? Я вважаю, що шлюб можна і без військового квитка. Це зависить від, ну як, від влюблених, мені так кажеться.
Наскільки я знаю, правда, ну як правда, інформація все не передається. Наскільки я знаю, не то, що не можна, але просто буде інформація в деяких реєстрах.
Я таке теж чула, але я не знаю, наскільки це правда, тому що ми не перевіряли, я вже шлюб давно взяла. Не знаю, ну таке кажуть, я не знаю.
Відео спантеличеного чоловіка та жінки в одеському пабліку набрало 274 тисячі переглядів. В дописі до нього говориться, що розписатись без військового квитка неможливо. Чоловік коментує, що їм нібито відмовили у прийнятті заяви на одруження саме через військовий квиток. Далі фрагмент цього відео.
Пошли с малой в ЗАГС, а нам сказали, что нельзя расписаться, потому что нужен военный билет.
Насправді в актуальному зразку заяви на шлюб є так званий пункт 7. У тому пункті треба зазначити відношення до військової служби. Аналогічна ситуація з заявами на розлучення. Ця норма вступила в дію ще з 2017 року, тому вимагати військово-обліковий документ під час подання заяви почали не лише після 24 лютого 2022 року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Наприклад, в 2021 році приватна газета «Подолянин» опублікувала статтю про те, навіщо державний реєстратор вимагає у молодят військовий квиток. Для чого ця інформація вказується, нам пояснили в Южненському ДРАЦС.
Цей порядок був завжди, і в мирний час ми завжди направляли повідомлення до територіальних центрів комплектування про зміну у сімейному стані, про зміну прізвища, про смерть. Завжди так було. Тому зараз нічого не змінилося. Але зараз це більш уваги цьому приділяємо, бо багато нормативних актів нових, і відповідно до цього треба вести облік. А для цього треба мати повноцінну інформацію.
Де перебуває на обліку, міста, назва міста, номер поштової скриньки військової частини, де служить, військове звання, серія та номер військового квитка або тимчасового посвідчення, або посвідчення про приписку. Тобто ці відомості є обов'язковими для заповнення. Тому прохання відділів державної реєстрації актів цивільного стану щодо пред'явлення військового квитка є обґрунтованим та не суперечить вимогам чинного законодавства.
Для отримання послуг громадяни можуть використовувати декілька видів військово-облікових документів. Для призовників – це посвідчення про прописку до призовної дільниці. Для військовозобов'язаних – військовий квиток чи тимчасове посвідчення, а для резервістів – військовий квиток. Всі вони вказують на відношення до військової служби. І навіть якщо людина не має при собі цих документів, в РАЦСах все одно йдуть на зустріч і приймають заяви, заповнюючи бланки зі слів наречених. Тому говорити, що шлюб без військового квитка неможливий – це маніпуляція та підігравання інформаційно-психологічним впливам навколо мобілізаційних процесів.